Flash та загалом браузерні ігри. Дуже багато спогадів, коли промовляють ці слова. Бо Flash – це, напевно, ігрова епоха кожної людини, яка хоч якось пов'язана з цією індустрією. Неважливо, який у тебе вік, неважливо, де ти був. Проте у кожного є хоч одна браузерна гра, яку він згадує з ностальгією. Так сталося і у мене. В якийсь момент мого життя я просто згадав дуже стареньку, криву, але дуже рідну франшизу Папа Луї. Це, напевно, моя найперша гра такого роду ем, ресторанний тайм-менеджмент. І по факту ця ідея досі жива. Достатньо поглянути на ігри в Play Market або ж, наприклад, Overcooked, і все стає зрозуміло. Немало розробників відомих ігор почали саме як флеш-розробники, наприклад, The Binding of Isaac або Among Us. Ви, до речі, знали, що гра Canabalt є єдиним натхненником усіх ранерів по типу Subway Surf, який отримав друге життя завдяки Тіктоку. Це я до того, що флеш мертвий, але вплив флеш-ігор на сучасну індустрію неминуче. І тому, надихнувшись своєю ностальгією, я почав трохи вивчати історію флеш-ігор, з чого все почалося, поговоримо про визначні проєкти, які, наприклад, ви написали у мене в спільноті або ж телеграм-каналі. Та поговоримо, чому ж флеш мертвий, і, звичайно, послухаємо інших блогерів, які будуть розповідати про свої улюблені ігри. Всім приємного перегляду. Взагалі, Flash – це не про створення ігор. Це мультимедійна платформа для створення веб-додатків. Вона також дозволяла працювати з растровою, векторною та тривимірною графікою, але вам знати це особливо то й не треба, тому скіпну все нудне та перейду до головного. Пізніше вона використовувалася для створення рекламних банерів, анімацій та, звичайно, ігор. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році по факту починається життя Flash, бо до того, як її викупила Macromedia, вона називалася Future Splash. Ну і тому, звичайно, що тоді створила Flash Player. Спочатку він був призначений для веб-графіки та анімацій, але коли у двотисячному році він отримав власну мову програмування, розробники почали використовувати його для створення ігор. З історичним екскурсом ми закінчили, ви тут що, розумнішати прийшли. Ну і з цього моменту флеш-ігри починають набирати популярність. І причому не маленьку таку. І чим це обумовлено? Ну, як мінімум тим, що флеш-ігри не потребували великих навичок програмування, анімації, малювання графіки тощо. Левову частку ігор взагалі створила одна людина, якій нічого не заважало їх публікувати в інтернет. Їй не потрібен був видавець або ж студія, тоді ще не було Steam Greenlight, та й взагалі Steam у певний час те ще не було. І це все міг робити будь-хто безкоштовно. Це, звичайно, допомогло розробникам-початківцям. Проте через свою відкритість обмежень там не було, і буквально будь-хто міг публікувати свої ігри, хоча і іграми це важко було назвати. Тому гімна там було багато, але й дуже цікавих та різких проєктів там теж була купа. Через те, що обмежень там не було, окрім мінімальної модерації, щоб не випускати відвертий треш, на сайтах по типу Newgrounds публікувалося багатько відвертого контенту, починаючи з лайтового, де треба побити якусь людину, або ж пам'ятаєте ігри по типу десять способів вбити свого вчителя, боса, колишню тощо, де нам були запропоновані купу варіантів вбивства, але то насправді був лайт, вони іноді навіть смішними були. Так, не засуджуйте мене, я в це грав, коли мені було років десять. Але також деякі проекти загравали з досить різкими темами, наприклад, як Pico School. Гра являє собою point-and-click шутер, дії якої відбувалася в школі під час стрілянини, по факту розповідаючи нам про school shooting. Розробники навіть прямо казали, що надихалися Колумбайном, після виходу якої, звичайно, отримала шквал критики та гнівних погроз. Проте, можливо, в цьому і цінність флеш-ігр, в тому, що вони можуть транслювати будь-які ідеї і вільно інтерпретувати будь-що. Проте свою славу вони все ж таки отримали. Так, Pico School стала дуже успішною та впливовою у сфері браузерних ігор, та навіть отримала свою фанбазу. Багато хто називав гру вершиною програмування на Flash і сказав, що вона запропонувала першу модель інтерактивності типу Point and Click, яка згодом стала стандартом. Пряма цитата розробника гри. І так, це був тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, і флеш-ігри були далеко не інноваційними з технологічної точки зору. Нагадаю, що в той рік вийшов третій Resident Evil, проте в сфері флеш-ігор це був дійсно прорив. Також мені хочеться згадати дуже цікаву гру McDonald's Video Game, де ми граємо за керівників Макдональдса. Нам треба знищувати ліси для виробництва фастфуду, експлуатувати та вбивати тварин, а також проводити рекламну кампанію, використовуючи дітей та інших людей. Досить смілива гра, яка на початку пише, що вона є лише сатирою. Проте, чи можемо ми уявити, що, наприклад, така гра вийде сьогодні, і її навіть ніде не заблокують? Дуже сумніваюся в цьому. І насправді таких ігор немало. Певен, що я взагалі взяв найпростіші варіанти, бо майже в кожній грі присутній елемент насилля тощо. Тобі треба з пушки запустити черепаху, попутно стріляючи у неї, щоб подолати більше відстань. То beat 'em up, де твої вороги — це діти, а Hobo — це взагалі гідний опонент Streets of Rage. Але, звичайно, що успіх флеш-ігор будувався не тільки на цьому, але і у доступності цих самих ігор, бо здебільшого вони грали підлітки, а то і молодші. І розбиратися, де купувати ігри, як їх завантажувати, що подобається, що не подобається, складно. Я взагалі про існування Steam дізнався років так в дванадцять, серйозно. І тому батькам у десятирічному віці буде дуже складно пояснити, що тобі треба прив'язати свою картку до якогось там інтернет-магазину з іграми, де тобі, виявляється, треба платити за них справжні гривні. На це ж сто відсотків шахраї. І браузерні ігри стали просто спасінням. Ти відкривав будь-який зі ста сайтів, і у тебе була ціла колекція різних ігор, в які ти можеш грати лише одним натиском миші, і пробувати ти їх можеш, аж поки вони не скінчаться. І що найголовніше, що через двадцять років після виходу гри ти так само можеш її запустити з будь-якого підходящого сайту. От я постійно нию про ігрову презервацію, про те, що ігрова історія доволі таки погано зберігається. І в деякі ігри майже неможливо пограти через лінь видавців або розробників. Отже, зможемо ми просто так запустити Zelda Ocarina of Time. А от Swords and Sandals на Newgrounds можу. Тому в цьому аспекті браузерні ігри перемагають, дуже легко можна поринути в ті часи. І насправді флеш-ігри могли зацікавити будь-які потреби, тому що згодом почали з'являтися ігри будь-якого жанру. Вище згадані point-and-click, спортивні симулятори, квести, щось на кшталт шутерів, візуальні новели, деякі з них справді цікаві, пародії відомих ігор. Часто виходив насправді відвертий треш, проте іноді гра могла бути дійсно крутою. Мені без іронії подобається Super Mario шістдесят три. Nintendo, не кидайте, будь ласка, страйків. Та взагалі жанрів купа, і кожен міг знайти для себе щось цікаве. І от якраз таки про це все цікаве мені і хочеться розповісти. І ця частина, як на мене, найкраще підходить для того, щоб багато людей змогли розповісти про свої браузерні ігри дитинства або ж про свої теплі спогади про них. І саме тому я запросив своїх колег по цеху, щоб вони поділилися з вами частинкою своїх ігрових спогадів, і не тільки.
<coughs> Вибачте, ностальгія потрапила в око.
Для людини, яка безперервно страждає від диявольських тортур сфери обслуговування і не вміє готувати, я трохи занадто інтенсивно наповнюю своє життя соковитими італійськими кухарями. Моя терапевтка каже, що в мене daddy issues, але якби вона в своєму дитинстві мала справу з цим папою, то вона б не здивувалась чому. Адже реально, в якийсь момент мого існування між школою, музичною школою і художньою школою я отримувала справжні уроки життя в бургерії, такомії, панкейкерії, пекельній дрочі. Але якщо ви ніколи не грали в ігри Папи Луї, що ж, ідіть пограйте. Я серйозно зараз кажу. Ідіть, поставте це відео зараз на паузу і ідіть пограйте в усі сімнадцять ігор Папи Луї плюс три спін-оффа про інопришленців і незаконне утримання громадян Венесуели в Horny Jail. Давайте йдіть. Ну, добре, я почекаю. Іди, зупиняй відео, іди грай. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. О, ви вже тут. Тоді погнали далі вниз по цій драбині low-quality огляду на high-quality контент. Тож основою ігор Папи Луї є менеджмент ресторану, в якому не працює Папа Луї, і навколо цього базується весь основний сюжет цього всесвіту. Ви будете грати за одного з працівників загальнохарчу, який тим чи іншим способом потрапив в рабство до італійського монополіста, і чим далі в нові ігри ви будете занурюватись, тим більш абсурдними ставатимуть причини вашого рабства. Починаючи від автокатастрофи, через яку ви розбили вщент просто одну з папиних Феррарі і тепер до кінця життя повинні виплачувати йому борг, і закінчуючи підписанням контракту на зйомки в серіалі, який просто виявляється реаліті-шоу, де ви варите каву, тобто мочу, тобто моку. Але ви мене запитаєте, що ж конкретно чекає нас в цій грі, Яна? А я вам скажу дякую, що запитали. На вас чекають такі чудові речі, як щоденна праця без перерви і вихідних, мінімальна зарплатня, замовлення, які не матимуть жодного сенсу, трошечки креативу, але в основному вигорання через те, що ви ніколи не зможете вгодити вашим клієнтам. Міні-ігри, до яких в мене так багато питань, і ненависть до всього живого кожного разу, коли ви чуєте, як хтось заходить в ці кляті двері. Такі прості речі, з якими ви ніколи не стикнетесь в повсякденному житті. Але тут хоча б принаймні є прикольне музло. Ну бо визнайте, ви, будучи малолеткою, а може навіть і позавчора, слемились під цей шедевр. А зачекай, скажете ви, Яна, чому ти їх нахвалюєш? Вони продалися і стали платними мобільними іграшками, в яких не відрізняється геймплей і все виглядає однаково. Ну але в наш час і не така херня продається, я вам скажу. Я не назву імен, мені не впадло заплатити трохи грошей розробам, які просто хочуть заробляти собі на життя, Єдине питання, яке в мене є до цих платних ігор, це те, чому їх немає на Стімі. Вірніше, там є тільки одна. Тим не менш, ви все ще можете скачати пе ка-версію на офіційному сайті Flipline безкоштовно і самі пограти в ці ігри. Хоча запустити ви зможете їх тільки, якщо у вас є емулятор Adobe Flash Player. А вже потім, після того, як ви запустите, то ви поринете в цей неймовірний сюжет щоденної праці, приходити на роботу, робити роботу і уходити з роботи, а потім приходити на роботу знову. І так аж до сотого дня, поки ви не зустрінете папу Луї особисто, який на сотий день прийшов в свій ресторан клятий для того, щоб вас провідати і взагалі дізнатися, що ви, як тут у вас справи, як вам живеться в цьому рабстві. А ви йому скажете: да, папа Луї, знаєш, ну тут вообще все ну, погано, я хочу на свободу, я не бачив дітей вже тридцять років. А він вам скаже: ну, ось тобі золота ложка, працюй далі. І просто піде. Я десь чула, що ці ігри навіть можуть закінчитись, тобто там є якесь закінчення сюжету. Подейкують, що люди, які пройшли ігри Папи Луї, більше їх ніхто ніколи не бачив. І тим не менш, в підсумку хочу сказати, що ігри Папи Луї – це не просто приємна ностальгія для мене, але гра, якою я продовжую насолоджуватися і на сьогоднішній день, адже вона підкупає своєю простотою і невибагливістю, даючи взамін купу позитивних емоцій. Не дивно, що ком'юніті Папи Луї залишається активним і по сьогодення, створюючи меми, фанарти, фан-ігри і інший <clears throat> контент. Та й розроби досі підтримують зворотній зв'язок зі своєю аудиторією, даруючи змогу обирати нові теми для проєктів і голосувати за нових героїв наступного ресторану. Ну, а в мене все. Дякую за запрошення в колабі NedButer'у, але мій час закінчився, тож передаю мікрофон наступному учаснику.
Ох! От би зараз вернутися в минуле, зіграти якусь флеш-гру.
О, а мені якраз треба зробити відео по флеш-іграх.
Знову будеш якусь дич втирати.
Та ні, там гра прикольна, там сюжет такий цікавий, як в мегамозку починається за середини, знаєш, і переходить потім в початок, а там такий екшон прикольний. Знаєш, це як в Сіфу, спочатку ти граєш за одну сторону, а потім за іншу, по типу за ворога. А там ще є такий момент.
Ну такий?
Ха-ха-ха, дуже смішно. А чого ти хочеш?
Ну, не знаю, наприклад, на чому базується геймплей, про що сюжетка, та й в загальному твоя оцінка без всяких викрутасів.
Ну добре.
Давай, що там? Ти щось сказав про екшен. Це шутер?
Так, так, це, це двовимірний шутер, і він базується на чотирьох речах.
Перше — це сам гравець, його зброя. Друге — це класи, там є різні класи. Четверте — це сам рівень, він там унікальний. І п'яте, блін, п'яте, нічого. Це контролюючі і відновлювані позиції.
Навіщо там класи? Чисто для зміни Х П і дамагу?
Ні, ні, ні. Ну, зміна Х П і дамагу там по левелінгу йде, а так, в загальному, класи визначають за тип зброї і перки.
Перки? В два де флеш грі перки?
Та-та-та, це глибока гра. Там такі перки цікаві, по типу, медик може собі або себе відхиляти, або всіх відхиляти. А от танк, танк, подивись, от удар мене.
Тебе вдарити? Ну ти сам напросився.
О, бачиш, це рикошет. Він триває протягом п'яти секунд.
Ніфіга собі. Ого, то вона варта уваги.
Так, варта. Там сюжет такий, трошки короткий, але прикольний.
М, Зацікаво. І про що ж той сюжет?
Ну, гра користується трохи банальною темою, по типу вчений, помилився в розрахунках, світ бахнув, і тепер тобі треба його рятувати.
Ну, як для екшену, думаю, і такий сюжет піде.
Там такий екшон прикольний, жарти є, ну з одному рівні ти стрибаєш з одного літака на інший, а на іншому рівні ти через лаву стрибаєш. А там прикольно, прикольно.
Що козел гірський, а боси там є?
Та ні. Там боси такі, ну прикольні. Один такий мініган, і він пів-пів-пів, а ти бігаєш туди-сюди, з літака на інший літак, і він стрибає туди-сюди, має десять життів, це капець. Йой, ну це круто, круто.
Добро. Спробуй.
Добре, буде екшон.
Всім привіт, це Індівід гейм. Отримавши запрошення долучитись до відео, я навіть спочатку не зміг відповісти, бо ком в горлі та маленька ігрова сльозинка не давали відповісти, бо як це вже, флеш-ігри це щось застаріле? Здається, ніби ще вчора ми з другом по черзі на його пузатому моніторі сірій клавіатурі без фірми намагались зажбурнути пінгвінів якнайдалі, чи всіх відлупцювати в черговій частині грі про хлопців зі смужок. Вибачте, я забув назву. Проте, повертаючись до теми відео і того, що ви наразі бачите на екрані, моє більш вже особисте знайомство з флеш-іграми відбулось, коли мені на сі ді диску принесли архів з кількістю більше ніж двохсот таких ігор. Там я знайшов своє маленьке золоце – Gold Miner. В шахтаря, як у самурая, немає цілі, є лише шлях тягати лебідкою все з нетрів і намагатись не померти з голоду. В грі є лише аж дві активні кнопки, але грати ми будемо загалом аж однією. Оце механіки, оце геймплей, здається, зараз, але тоді це було весело і, головне, дуже азартно. Встигнути витягнути на останніх хвилинах шматочок золота між каменів, чи ваша нервова система отримує удар.
Між рівнями дуже хитрий пан пропонує нам бонуси, з яких більшість діє лише один рівень, і ніби це окей, проте купуючи бонус, ви одночасно збільшуєте розрив між потрібною сумою для проходження і тим, що вже маєте. Ось такий був хардкор в іграх двохтисячних. Тільки уявіть собі зараз це. Навіть провівши в грі безліч часу, я так і не дізнався, чи зможе діду заробити достатньо, щоб вийти на пенсію і не гнути спину в шахті. Просто з кожним рівнем стає все складніше і складніше, бо каміння все більше, а золота все менше. Та ще й проблеми з алкоголем у діда, та інфляція в хитрого продавця, який намагається нам продати щось не дуже потрібне насправді. Тож для мене флеш-ігри це дійсно про золоті часи. Зрозумів каламбур? Е, коли навіть без геймпада та інтернету для улюбленої гри було потрібно лише дві кнопки та запас ромашкового чаю, щоб не зійти з глузду. Цінуйте гарні ігри попри їх двигуни та роки випуску.
Вітаю! Мене звати Курасакі, я автор каналу Лігво Кібер Пацюка. Я вдячний NedButer за те, що він дав можливість доєднатися до цього відео і розповісти про флеш-ігри, які я вважаю ностальгічними, іконічними або просто які врізались у моє життя. І почну я, напевно, з найцікавішого. Це з моєї самої першої гри і самого першого файлу, який я взагалі скачав в інтернеті. Тому що так, це була флеш-гра. Отож, це були двохтисячні роки, наскільки я пам'ятаю. У мене тоді перший раз з'явився провідний інтернет, але тоді ще була така особливість, коли інтернет був ще... <laughs> Він був ще по тим тарифам, коли вам давали мегабайти на місяць. Я ті мегабайти, звісно ж, вижирав як якесь чудовисько, але в той час, як тільки мені провели інтернет, тоді ще був живий такий торрент-трекер, як берлога точка нет, де був розділ з флешем. І в той самий момент, перше, що я скачав, і що, на що я витратив ті дорогоцінні мегабайти, це була флеш-гра. А точніше Swords and Sandals, або скорочено S A S. І це була перша гра, в яку я просидів десь, ну, дуже багато свого часу, при тому, що її сама концепція була доволі простою. Це були гладіаторські бої, але вони були наче списані з тих самих забав у вас в дворі, коли, коли ви там билися палками і уявляли, що ви якісь там хрестоносці, чи гладіатори, чи ще щось. Сама гра мала дуже таку просту механіку, тобто там три удари, і можна було вбити свого супротивника криком ще задовго до цих ваших скайримів з тумами. Це була от та сама гра, яку я провів дуже багато часу, і зараз я до неї повертаюся інколи, особливо ось для цього відео, тому що вона продається в Steam як Classic Collection, Перший, другий САС це, це для мене назавжди. Тому що це от перша гра з інтернету мого дитинства, буквально перший файл, як тільки мені провели дріт в комп'ютер. Але на цьому не закінчується, так би мовити, ця оповідка, тому що оповідати я можу насправді довго, але я вирішив, так би мовити, з пам'яті вибрати самі, так би мовити, ті, які мені запам'ятались. І другою це буде е, Road to the Dead. Це була гра про те, як тобі потрібно буде за автомеханіка з, втекти з міста, охопленого зомбі-чумою. Е, дуже теж проста гра, е, з дуже достойною графікою, яка навіть на даний момент виглядає дуже солідно. Можна її знайти в музеї флешу, як і більшість ігор, які я, напевно, сьогодні згадаю. Сама гра по собі дуже проста, тобто вам потрібно просто давити зомбі на маш... на автомобілі, і це весело. Ну, на, на той час було, та й зараз. І так, е, прокачувати власне авто, щоб, е, як, так як ви механік, і цим самим собі полегшувати шлях. Була ще друга частина, в якій цю механіку розвили, але ви, де ви вже граєте на автомеханіка, якого хочуть вбити військові, тому що ніхто не має права з зони зараження вийти. А вже за військових, які там опинилися, там трошки інший, так би мовити, принцип удосконалення, вам потрібно заїжджати на такі собі підстопи, але в ту гру я грав не дуже сильно. І, напевно, третя гра – це beat 'em up мого дитинства, beat 'em up, який називав, я називав Волоцюга, він називається Hobo. І тут абсолютно всі шість частин цього beat 'em up у – це шедевр. Це шедевр. Ви граєте за волоцюгу, якому не дали поспати. От, оце, оце весь сюжет, і кожен раз, коли мене дають поспати, починається ультранасилля, і ви просто б'єте всіх на своєму шляху, тому що вам хочеться поспати. І основний прикол, е, пом-, е, помимо цих, во, так би мовити, beat 'em up елементів, це комбо. Бо комбо в цій грі це щось, щось, так би мовити, на грані мистецтва для мене. Треш мистецтва, я уточню. Це був дві тисячі восьмий рік, якщо що, гра дві тисячі восьмого року, перша частина. І там, ну, блін, комбо, коли ти м-, маєш бластер, вибачайте, з риганини, комбо плювки, комбо, де у вас з живота якась рука ви-, ви-, вилазить і б'є супротивника. Це фаново. От це той самий фан двохтисячних, напевно, до якого я в свій час був звик. Зараз би, напевно, цю гру забанили в сучасному інтернеті, але от коли я заради оцього відео повернувся до цих ігор, то я зрозумів, що це, це пласт інтернет-історії, який, напевно, має зберігатись. І який ми, ну, не всі користувачі інтернету зазвичай, але хоч хтось, але має пам'ятати. Звичайно, я ще можу багато згадувати ігор, таких як, наприклад, гра про прибульця, яка теж перевидається в Стімі, Флеш Айзека, і, і взагалі дуже багато чого, бо я, так би мовити, з тих дідів, які ще застали бету Флеш Айзека. Але на цьому, напевно, мій сегмент все. Дякую за те, що ви мене послухали, і я передаю, так би мовити, мікрофон наступному оповідачу. Дякую.
І зараз я буду розповідати про свою гру, проте зроблю невеличкий та трохи сумний відступ. Взагалі, я хотів вас ознайомити з такою грою, як Gods of Arena. Дійсно непогана гра, в якій ти керуєш загоном гладіаторів для битви на великій арені. Прокачуєш їх, купуєш шмотки та зброю, трохи навіть будуєш білди, коротше, непогано. Але в якийсь момент я замислився, а хто ж її все ж таки створив? Ну так, чисто цікаво стало. І сука, це виявилось русня. А що ви розуміли, я і фотоші вже записав, і навіть гру повністю пройшов. Сумно навіть трошки стало, тому не повторюйте моїх помилок. Та якщо що, знаєте, чия це гра, на всяк випадок. Проте на заміну я вирішив згадати справді іконічну гру, в яку я певен грав майже кожен, або ж чув щось точно, вірніше навіть про цілу франшизу. The Henry Stickmin Collection. Оглядати якусь певну частину сенсу немає, бо само ядро геймплею, так би мовити, залишається однаковим. Змінюється лише візуал та історія, в яку попадає головний герой. Але про що ці ігри, якщо хтось не знав або забув? The Henry Stickmin Collection – це ігри, в яких головного героя, Стікмена, закидують в різні цікаві історії та події, наприклад, викрадення алмазу, втеча з в'язниці або штурм великого літака. І по факту в цих іграх геймплею майже немає, ви лише йдете по сюжету, і в деяких моментах у вас буде вибір для вирішення певної ситуації. Це, можна сказати, моє найперше інтерактивне кіно, проте ці ігри доволі легко перепроходити, та помилки вони пробачають легко. І в дитинстві усілякі різні фейли головного героя мене дійсно смішило, напевно, тому що на це і був розрахунок. До того ж, ці ігри просто створені з різних пасхалок та інших згадок відеоігр, іноді цілі рівні були пов'язані з моментами з інших ігор. До речі, а що означає ця пасхалка, ви можете подивитись в цьому відео. Да, так я рекламку вставив. І звичайно, що Стікмана не можна порівнювати з іншими іграми, наприклад, як Детройт. Але, знаєте, це був такий собі мультик, де ти міг сам обирати собі шлях з приємною та карикатурною мальовкою, Що б нам ще тоді було треба? І не дивно, що нахил був в сторону анімації та мальовки, тому що її розробник Марк Бромандер по факту є художником, а ще одним з засновників Innersloth. Так, це та сама студія, яка створила Among Us. Я чесно здивувався, коли про це дізнався. Тому я все ж таки раджу спробувати ці ігри, згадати минуле, можливо, відчути вайб цих ігор, можливо, навіть зацінити пасхалки, бо в ній насправді є ціла епоха ігрових мемів того часу. До речі, ви її навіть можете придбати в Steam, тому якщо хтось хоче підтримати розробників, тримає в курсі. Але зараз ми повертаємось до історії Flash, і дві тисячі десятий рік називають початком кінця, в якому була винна Apple, і от чому. Насправді Apple та Flash були партнерами ще коли про Apple ніхто не знав, та навіть володіли двадцятьма відсотками компанії Flash. Проте Стів Джобс у дві тисячі десятому році написав лист, у якому пояснював, чому Flash не буде на iPhone, iPod і iPad. По-перше, оскільки Flash-продукти є повною власністю Adobe, вони доступні лише Adobe, і Adobe має виключні права щодо їх майбутнього покращення, ціни тощо. Отже, хоч їх продукти і є широко доступними, але це не означає, що вони відкриті. Тому Flash є закритою системою, тому замість цього Apple прийняла ейч ті ем ел, сі ес ес і JavaScript в усі відкриті стандарти. Інша заява Adobe полягала в тому, що пристрої Apple не можуть грати Flash ігри, але в App Store є понад п'ятдесят тисяч ігор і розваг, і багато з них є безкоштовними. Для iPhone, iPod і iPad доступно більше ігор і розваг, ніж для будь-якої іншої платформи у світі. До того ж, Flash є одним з найгірших показників безпеки у світі, і вони є основною причиною збою Mac. Отже, висновки. Цитую. Flash був створений в епоху комп'ютерів, для комп'ютерів і для мишок. Flash є успішним бізнесом для Adobe, і ми можемо зрозуміти, чому вони хочуть вивести його за межі персональних комп'ютерів. Але мобільна ера – це пристрої з низьким енергоспоживанням, сенсорні інтерфейси та відкриті веб-стандарти. Всі ті сфери, де Flash не справляється. І на цій інфографіці можемо чітко помітити, як з дві тисячі десятого року Flash ігор стає все менше і менше, і їх популярність стає теж в рази менше, допоки не будуть виходити декілька ігор на рік на Newgrounds. До дві тисячі дванадцятого року кількість гравців на сайті Flash ігор зменшувалася, а ігор на Flash створювалося все менше і менше. Багато розробників переорієнтувалися на створення мобільних або ж консольних ігор, а колишні аніматори Flash ігор відкрили канали на YouTube. Занепад Flash був спричинений не лише появою iPhone, зрештою інтернет став іншим місцем, яке повинно було підтримувати широкий спектр різних пристроїв. Пряма цитата. У дві тисячі сімнадцятому році Adobe визнала Flash Player застарілою, а у дві тисячі двадцятому році вони остаточно припинили її підтримувати, і на момент створення цього відео вже тисяча сто дев'яносто сім днів як Flash Player мертвий. І які можна зробити висновки? Я не знаю. Я хотів розповісти історію Flash ігор та поділитися спогадами моїх знайомих. Можливо, у відео не було кінцевої мети, бо вдаватися в дрібниці створення я не хотів, тому що було б душно, а дати можливість розповісти про свої улюблені ігри дитинства хоч і круто, проте, на жаль, цього мало. Flash ігри мертві, проте їх вплив живий досі. Смаки та уподобання у ігри багато хто почав формувати саме на етапі браузерних ігор.
Я не є виключенням. І хоч я не захоплююсь зараз цими іграми, мені все одно було приємно повернутися в ті часи та отримати теплі спогади. Що ж, бережіть відеоігрову історію. А якщо ви хочете підтримати мій канал, то можете підписатися, поставити лайк та залишити коментарі. Але також у мене є можливість фінансової підтримки на Donatello, звичайно, після донату на зе ес у. Ну а тепер бувайте та нехай щастить.